Привіт усім! Радий вас вітати на моєму каналі. Дуже багато зараз інформації і різних версій, чи буде в 2024 році для українських біженців в Німеччині допомога від німецького уряду. Тобто, знаєте, виплати по безробіттю, які також цього року виплачувалися українцям. Хтось каже, що ні, хтось каже, що так, але маємо останню інформацію, маємо останні висловлювання високопосадовців, які говорять, що буде в 2024-му і чи буде допомога для українців на території Німеччини, і чи вона буде збільшена, чи вона буде зменшена. Тому дуже рекомендую подивитися це відео уважно, підтримати це відео лайком та репостом для того, щоб підтримати україномовний контент і дати можливість більшій кількості людей дізнатися про цю інформацію. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Німеччина прорахувалася з бюджетом на 2024 рік, і зараз по підрахункам виходить так, що бракує німецькому бюджету на виплату допомоги по безробіттю, яка належить також і українцям, приблизно 3 мільярди євро. Але одразу забігаючи наперед, Німеччина такі гроші знайшла. То вони знайшли, де ті гроші взяти, щоб цю допомогу українцям, і не тільки українцям, а взагалі всім, хто є безробітний, отримати ту допомогу. Я теж вже про це говорив, що Німеччина планує на 2024 рік збільшити виплати по безробіттю, і ці виплати також будуть отримати українці, які не працюють. Ця допомога має збільшитись на 12%, і це змушує уряд Німеччини взяти гроші в борг. Так що допомогу не будуть зрізати, а вона все ж таки виросте і виросте на такі цифри. Для одної людини безробітної допомога виросте з 502 євро до 563 євро. Якщо на господарстві двоє дорослих людей, то з 451 євро до 506 євро на одну людину. Малюкам до 7 років передбачено 357 євро. Дітям до 14 років 390 євро. І неповнолітнім до 18 років 471 євро. Звичайно, що така ситуація і борг, який росте, і Німеччині треба позичати, не подобається багато кому, як політикам, так і звичайним перехожим громадянам Німеччини. І починають говорити про те, що цю систему нарахування допомоги потрібно змінювати або якось її удосконалювати, щоб це не спричиняло такого збільшення дефіциту бюджету. Треба щось з цим робити, треба щось змінювати, треба, можливо, взагалі систему змінити на якусь іншу. Міністр праці Німеччини Хубертус Хайль говорить, що є три причини збільшення дефіциту німецького бюджету. Це надзвичайно висока інфляція і особливо скачок цін на енергоносії, із-за чого виросли витрати на опалення житла, що надаються одержувачам послуг. Друга причина – це відсутність швидкого зростання в країні і навіть деяке зниження ВВП, що ускладнює пошук роботи. І третя причина Це велике число громадян України, які, рятуючись від війни, приїхали біженцями в Німеччину. До якогось певного періоду в Німеччині була одна кількість українців, вона не перевищувала мільйона навіть, тобто там 700, 800 і так по наростаючому. Зараз вже більше 1 200 000 українців, частина, яка просто переїхала, наприклад, з Польщі в Німеччину, бо в Польщі зменшилась кількість громадян, які отримують тимчасовий захист. І ця тенденція також йде до збільшення. Все більше і більше українців переїжджають на захід Європи, в тому числі Німеччина. І у зв'язку з тим, що українцям не надають статуса біженця, а дають тимчасовий захист, і вони зараз безробітні, тому вони користуються тими правами, що й німці безробітні. Відповідно, отримуючи цю допомогу, німці не розраховували, що така велика кількість українців приїде в Німеччину. Також німецька влада розраховувала, так говорить цей міністр праці, що більшість українців зможе швидко знайти роботу навіть після інтеграційних курсів. Але не все так просто вдається, не завжди і не всі після там місячних, двохмісячних чи трьохмісячних курсів інтеграції опановують швидко німецьку мову і можуть знайти швидко роботу. Ви знаєте, що це проблема для Німеччини. Німеччина не хоче брати на роботу українців без знання німецької мови. Тому їх відправляють на інтеграційні курси, де вони вивчають мову. Ну, звичайно, що не всі можуть опанувати швидко, і тут починається затримка. Люди не знаходять роботи, далі користаються допомогою, яка надається Німеччиною, і та кількість громадян збільшується. Відповідно, видатки бюджету німецького теж збільшуються. І тут якраз уряд Німеччини цього не врахував. Вони щось вони так думали, що українці приїдуть до Німеччини і, напевно, одразу будуть знати німецьку мову. Хоча не найлегша мова в світі, ну але так пояснює міністр праці Німеччини. Ну і, звичайно, я про це також вже говорив, що в жовтні цей міністр праці Хубертус Хайль говорив, що він буде настоювати на тому, щоб українцям знизили поріг знання німецької мови, щоб вони вже навчалися працюючи. Таким самим вони зменшать виплати, тому що людина піде на роботу, їй вже виплати будуть непередбачувані, ну і почне заробляти, сплачувати податки, утримувати себе. Логічно. Цього він буде досягати вже в наступному році, тому що цей рік вже добігає до кінця, тут ще такі рішення не прийняті. І він сподівається, що це рішення продавити, щоб підприємці, заводи, фабрики, всі, хто потребує додаткової робочої сили, брали все ж таки на роботу українців з мінімальним знанням німецької мови, щоб зменшити навантаження на бюджет Німеччини. Ну, подивимось, якщо так буде, я впевнений, що більшість українців двома руками за, щоб піти працювати і заробляти більше. Ну, тому що на тих 500 євро, які виплачуються, там за 560 євро, Ну, напевно, якось прожити можна, але це все одно не повноцінна зарплата, якою ти можеш собі покрити всі твої потреби і щось ще, можливо, навіть відкласти. Звичайно, що політики говорять різні версії, так само ЗМІ публікують різні версії людей, експертів, політиків, знавців тої всієї справи, що, напевно, що щось не так зі самою системою. Тобто тих 500 євро людині вистачає, щоб прожити місяць в Німеччині. Ну, щоб, наприклад, не винаймати житло, а можливо з кимось кооперуватися, щоб наймати житло. І цих грошей вистачає. Тому люди не зацікавлені шукати роботу. Такі версії озвучують, і десь там є доля правди в тому. Тому що навіть в мене є знайомі, які зараз в Німеччині, які зараз не працюють, маючи допомогу тих 500 євро, маючи безкоштовне житло або щось там платять зовсім мало, їм цього вистачає на місяць. Та, я ще раз говорю, за ці гроші шикувати не буде, але прожити в Німеччині на мінімалці, тобто щось з'їсти і випити, точно хватає. Тому, напевно, що ця соціальна виплата є, можливо, завелика, або, можливо, треба змінювати можливість працевлаштування, наприклад, для українців, щоб вони могли йти на роботу і не було проблеми з мовою. Тут треба працювати в двох напрямках. Сама соціальна допомога, яка є, можливо, її треба змінити. Ну і, звичайно, зміна можливості працевлаштуватися українцям на території Німеччини з меншим рівнем знання німецької мови. Також, додаючи до своїх слів, міністр праці Німеччини говорить, що якщо людина може піти на роботу, але не хоче піти на роботу, то таким людям також потрібно не давати цієї допомоги. Тобто, щоб людина мала стимул піти на роботу. Але логіка в цих словах точно є. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися і сказати, що на 2024 рік на території Німеччини допомога для українців в тому числі передбачена для тих українців, які не працюють. Тому за це переживати не потрібно. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!